Увага! Під час нічної повітряної атаки зафіксовано розкидання вибухових елементів ворожими Б П Л А. Просимо бути вкрай уважними та обережними. Не наближайтеся до підозрілих предметів. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, не торкайтеся та не беріть його до рук. Не переміщуйте, не зсувайте з місця та не перекочуйте. Не намагайтесь витягти з землі. Не розбирайте та не досліджуйте самостійно. Не розпалюйте вогонь поблизу. Ваші дії при виявленні підозрілого предмета. Перш за все, зберігайте спокій, не піддавайтесь паніці. Зупиніться та позначте місце знахідки доступними засобами – гілками, стрічкою, предметами одягу тощо. Відійдіть назад тим самим шляхом, яким прийшли, на безпечну відстань. Негайно повідомте про знахідку за одним із номерів. сто один – служба порятунку, сто два – поліція, нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім – гаряча лінія муніципальної варти. Безпека – це відповідальність кожного. Бережіть себе та своїх близьких. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.